Російський гральний бізнес емігрує до Білорусі. Ця країна виявилася більш привабливою, ніж спеціальні зони у самій Росії. Білоруська влада таку гральну інвестицію заохочує, а хоча і тут російська рулетка може опинитися в резервації.
Новий Лас-Вегас зведуть у Білорусі. Поблизу столичного аеропорту білоруська влада планує побудувати цілий гральний комплекс. Основні клієнти – іноземні туристи. Білорусь стала зручним місцем для втечі грального бізнесу з Росії випадково. У Мінську впевнені, на цьому можна непогано заробити.
Для нас это просто положительные результаты, потому что к нам приедут люди уже на готовую инфраструктуру отдыхать, и мы от этого только получаем положительные результаты. И это, ну, это инвестиции на сегодняшний день э, очень большие, где-то ну, ну, миллиардов от десяти надо начинать. И это не белорусских рублей.
Все просто. Білорусь виявилася найближчою точкою для втечі з Москви. Тож азартним росіянам тепер не доведеться літати кудись на Алтай, у Примор'я, Калінінградську область чи у Краснодарський край. Саме туди російська влада хоче перемістити усі гральні заклади. Тепер порозважатись можна значно ближче, просто прилетівши або навіть приїхавши до Мінська. Білоруські експерти не особливо тішаться. Кажуть, країна їхня не надто заможна, до того ж з гральним бізнесом прийде кримінал.
Беларусь не атрымае ніякіх грошай, потому что игорный бизнес – это полностью коррумпированный бизнес, который находится под крышей преступных группировок, как правило. Хотя там могут быть иногда попадаться приличные люди, но прошлое у них всегда было не очень приятное.
Втім, самі білоруси не проти такої затії властей.
Для имиджа Беларуси может быть хорошо, но для людей я я не думаю, что это <laughs> положительные меры.
Я думаю, может, даже хорошо. Если с других стран, значит, это будет доход.
Я думаю, что для города это дополнительные средства денежные. Занятость определенно людей.
Російських представників грального бізнесу не влаштовує інфраструктура віддалених гральних зон, запропонованих владою. От вони і вирішили емігрувати на майже все готове. В Україні гральний бізнес також заборонений, але спеціально відведених для нього зон досі немає і до осені не буде. Уряду доручено до того часу щось запропонувати парламенту. Утім, якщо згадають, з огляду на перспективу президентських виборів та традиційні українські політичні баталії. А поки Юлія Тимошенко пишається перемогою, знімається в рекламних роликах. Тим часом у кількох регіонах, за даними податківців, гральні заклади продовжують діяти підпільно. Олексій Сімаков, ТВі.